Ух ти! Так одразу.
Одягаємося у постоли, у таку жнивну одежу.
Якщо навіть було мокро, ступив, вода вилилася. Якщо там десь, знаєте, по, по яких купинах ходили сіна гриб, загрібати, теж в таких постолах були.
Тоді всі вміли плести і постоли.
Чи в школу ходив, чи не ходив ще. А пас корови. Взуття не було, ні тапочок, <laughs> ні чобіт. Босяком підеш, корч лозовий, на дерлик. А дід старий такий був, Арсень. Вчив нас за коровами плести постоли. А вже зараз поставалися, які там.
Пригласив мене один там артист у Любешові, ми виступали. Каже, ходіте на польку потанцюємо. Ех, як крнула. Але кажу, постоли шкода, щоб не потерти. То я їх хаву наклеїла, щоб вони не терлися.
Це все своє. І хустка, ну і сорочка, то ще моя мама взяла. То давно-давні сорочки.
То свекрухи, а то ще свекрушеної матері. То вже йому їй десь двісті років, вже, бачите, я поміняла чехли, як називається чехли у нас. Вже буде сорок років, як нашому колективу.
Будуть баби жито жадити і пересудять.
Да. Да?
Скаже, ой, яка неряха, ой, яка.
Ще даже, ще даже і хусточку вивтюжиться, і сорочечка викачається качилками.
Ну, одна поперед одним жнуть.
А як же?
Повій, вітройку, повій, щоб нам було здорові. Як будеш повивати, ми будем жито жати. Ой, ти стежко польова, де ж та нивка Грицьова. Добре тому жити, що люба близенько.
Ой, молодечки, а во Грицева нивка.
Ой, поци мала нивка. Дай Боже, погодойку, то до вечора вижни.
Ми гадали й гадойко, дай Боже погодойко. Дай Боже погодойко й на нашу роботойко.
Я почала ходити з п'яти років, бо мене мати завжди брала. Ще із ненькою стояла, ще меншу колихала. Тоді ще ж тільки почався колгосп, бо то вже, я, вже мені вісімдесят років. Колись тільки жали жито серпами, бо не було ні комбайнів, нічого не було, одні серпи. Звичайно, вже ці серпи тупенькі, бо зрізалися, а колись вони були дуже гострі. Такі гарні снопи, бо ж ставили їх по десять-п'ятнадцять, а то й копу, а ще наверха шапка, шапка, щоб не гнили колоски в случай дощ.
А в нас не так робили перевесла. У нас отако раз, о, і сюди, І на двоє.
І на двоє перейшло.
О.
Так,
І, і отако. О.
Мене мати так.
Отако. Отако робили. О, і клади. А як тако робили, то ще треба, щоб колосочки доверху були, не під низ.
Ну, щоб доверху були.
Так, так.
Щоб доверху. Старалися люди, щоб снопок був гарненький, рівненький, не кошматий, не кошлатий, а таке, щоб було гарно. Батько мене ці помолотив, а потім вже в клуні ложили бочку і брали снопка. Снопок вже був легший, бо він висохне на сонці. О, і бив у бочку, били. І я ще допомагала їм і молотити, і жати, і все. Десять років було там мені. Пожне дитина трохи снопок два нажне, та й вона відпочиває. А вже такою стали ми такі дівочками, то вже й добре нажнемося, на ранок ходили, втомлювалися, вже потім то й вельми втомлювалися. Як попожнеш цілих з п'яти годин ранку до дванадцяти, то добре втомишся.
Як гукне мою в гаю, піде голос додому. Нехай хазяйка чує, нам вечеру готує.
Низенько треба жати. А потім граблями загрібати треба ж, бо колосочки встануться. То як велика стерень, то не можна дуже добре погребсти. То треба акуратненько.
Була голодовка, то й колосочки збирали, а за колосочки навіть і в тюрму йшли.
Наш хазяїн молодий, под'єм коничок ворони, їздить по полю, гукає, свої женчики вітає. Їдь, конику, по полю, збирай женчики додому, збирай женчики додому, до богатого та й столу.
Ми чули, як наші матері співали. Я любила її, я те запам'ятовувала. А ще ж мене мати дев'яносто два роки, вона мені е, пісні, які треба мені, я таку скажу, може, таку-то, таку-то пісню. Мати мені на це. Помалику, помалику.
Бачите, для смерті йде молоде бере, а я прошу смерті немає. Ой, у лозі калина стояла, ту калину дівчина ламала.
Ой, молодечки, вже так потомилися, нічим не кріпилися. Та сидьмо ще пісню, віддихнемо, трошки пісню заспіваємо яку.
Давайте.
Ну.
Пустите но косарики, з водою вернуся і я з вами молодими водиці нап'юсь.
Дай боженьку на літечко дуждати, прийти на Грицю нивку та й ще житечко жати.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже! Ішли волеї.
Із дуброви, а мечечки з поля, ішли воли із дуброви, а мечечки з поля.
Женчики мої мили, а чи добре робили?
Ой, ми жили, не лежили, сімки б жита нажили.
І мені нажили.
Колосочки загребли, ще й виночка сплели. Ну вже
Хазяїнові.
А потомилися? Ну, ай, то я вас зараз буду вгощати.
потомилися, нічим не кріпилися.
Я хліб печу ще по-старосвітськи. У дісці, дерев'яна діжка. Мене хліб бездрожжій, на таким своєчасне, ні, своєрідна закваска така роблю. У діжку я її вливаю, розмішаю. О, а потім замісюю, там вона стоїть дванадцять годин, місю, і ще воно в дісці тісто трошки підросте. О, і форми, і в піч.
Наварила якого-то я сиру, скоропостіжного тако. Три літри молока, ложка солі, вісімдесят грамів оцету, покипіло, помішала все в рукавчик раз, оцедила під гніт, положила і отакий вийшов сирок.
І на стіл.
І на стіл.
Сальце і м'ясо. І у цибульнику вариш, робиш всякі суміші туди. Дуже смачне.
Кишечки пошліхтувала, повимивала до чистого. І тоді м'яско нарізали, приправили всякими приправочками.
То, а так ти махіна. Ну, ну, о, о, о.
І, і приправи з Варшави, і українські теж.
Приправи із Варшави.
І все, і начинила, і спекла в печі. Печін, все натуральненько. На соломці овсяній я печу кобаску, то дуже смачно. Все, і сік, і вся смакота в її середині встається. Ми на одному місці не всідаємося, ми в різних місцях, бо нас засічуть.
Раді такого вчинку, то можна й до ночі.
То скільки нажали,
Широкий загин маю, не дожнуся й до краю.